Ось до класу всіх скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо не гулять, а на урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши двоцифрові розрядні числа, які можна поділити націло на три. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. А у вас так? Як можна міркувати при діленні двоцифрового та трицифрового чисел на одноцифрове? Я з вами згодна. Нещодавно на попередніх уроках ми з вами ознайомилися з діленням таких випадків. Вирази записуємо в зошит, обчислюємо з коментуванням. Замінюю ділене, а це число сімдесят п'ять, сумою зручних доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. Нам потрібно дільник, а це число п'ять, збільшити в десять разів. Це буде число п'ятдесят, а другий доданок двадцять п'ять. Сума чисел п'ятдесят і двадцять п'ять поділити на п'ять. Ділю кожний доданок на дільник п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять і додати двадцять п'ять поділити на п'ять. п'ятдесят поділити на п'ять – десять, а двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять. Додаю одержані частки. десять додати п'ять дорівнює п'ятнадцять. сто сімдесят п'ять поділити на п'ять. Замінюю ділене сто сімдесят п'ять сумою зручних доданків, таких, щоб кожний доданок ділився на дільник націло. Дільник п'ять потрібно збільшити в тридцять разів, помножити на тридцять. Це дорівнює сто п'ятдесят. Другий доданок, а другий доданок дорівнює двадцять п'ять. Сума чисел сто п'ятдесят і двадцять п'ять поділити на п'ять. Ділю кожний доданок на дільник п'ять. сто п'ятдесят поділити на п'ять і додати двадцять п'ять поділити на п'ять. сто п'ятдесят поділити на п'ять – тридцять, а двадцять п'ять поділити на п'ять – п'ять. тридцять додати п'ять дорівнює тридцять п'ять.
Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три. Працюємо усно. Перевір і прокоментуй розв'язання. сімдесят вісім поділити на три. Ділене сімдесят вісім замінюю сумою зручних доданків. Перший доданок буде дорівнювати шістдесят, адже дільник три я множу на двадцять. Це дорівнює шістдесят. Другий доданок буде дорівнювати вісімнадцяти. Щоб знайти другий доданок, потрібно сімдесят вісім відняти шістдесят, дорівнює вісімнадцять. шістдесят поділити на три – двадцять, а вісімнадцять поділити на три – шість. двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. сімдесят чотири помножити на шість. Спочатку множимо десятки. сім десятків помножити на шість. Це дорівнює сорок два десятки, а сорок два десятки – це число чотириста двадцять. Далі множимо одиниці. чотири помножити на шість. Дорівнює двадцять чотири. чотириста двадцять додати двадцять чотири дорівнює чотириста сорок чотири. сто дев'яносто два поділити на вісім. сто дев'яносто два замінюю сумою зручних доданків. Нам потрібно дільник, а це число вісім, збільшити в двадцять разів. вісім помножити на двадцять дорівнює сто шістдесят. Щоб знайти інший доданок, потрібно сто дев'яносто два відняти сто шістдесят. Це дорівнює тридцять два. сто шістдесят поділити на вісім дорівнює двадцять, а тридцять два поділити на вісім – чотири. двадцять додати чотири дорівнює двадцять чотири. триста шістнадцять помножити на три. Спочатку три сотні множимо на три, потім один десяток множимо на три і шість одиниць множимо на три. Три сотні помножити на три дорівнює дев'ять сотень, а це число дев'ятсот. Один десяток помножити на три дорівнює три десятки або число тридцять. І шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. дев'ятсот додати тридцять і додати вісімнадцять дорівнює дев'ятсот сорок вісім.
Удосконалюємо обчислювальні навички. Вирази записуємо в зошит. тридцять вісім помножити на п'ять. Нам спочатку потрібно три десятки або число тридцять помножити на п'ять. тридцять помножити на п'ять дорівнює сто п'ятдесят, а вісім помножити на п'ять дорівнює сорок. А сто п'ятдесят додати сорок дорівнює сто дев'яносто. Зверніть увагу, вирази записуємо скорочено. шістдесят чотири поділити на чотири. Ділене шістдесят чотири замінюю сумою зручних доданків. Дільник чотири я множу на десять, дорівнює сорок, а другий доданок двадцять чотири. сорок поділити на чотири дорівнює десять, а двадцять чотири поділити на чотири дорівнює шість. десять додати шість дорівнює шістнадцять. двісті двадцять чотири помножити на чотири. двісті треба помножити на чотири. Дорівнює вісімсот. двадцять множимо на чотири. Дорівнює вісімдесят. І чотири помножити на чотири дорівнює шістнадцять. вісімсот додати вісімдесят і додати шістнадцять дорівнює вісімсот дев'яносто шість. сто п'ятдесят шість поділити на шість. Ділене сто п'ятдесят шість замінюю сумою зручних доданків. Дільник шість множимо на двадцять дорівнює сто двадцять, а інший доданок дорівнює тридцять шість. сто двадцять поділити на шість дорівнює двадцять, а тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. Продовжуємо працювати із завданням номер один. Але перш ніж працювати із задачею, давайте прочитаємо тему сьогоднішнього уроку. Розв'язуємо задачі. І це завдання номер один. Перевір і прокоментуй розв'язання поданої задачі. Зупини відео, перейди до підручника, попрацюй з задачею самостійно, прокоментуй розв'язання поданої задачі і поміркуй, до якого типу належить ця задача.
Перевіряємо вашу роботу. Ми розуміємо, що це задача на знаходження, правильно, четвертого пропорційного. Зверніть увагу на короткий запис задачі. У такому короткому записі не зафіксовано однакової величини, але вона наявна у задачі. В іншому випадку це б була задача не на знаходження четвертого пропорційного. Ми з вами добре знаємо, якщо задача на знаходження четвертого пропорційного, то в першій дії знаходять однакову величину. Задача на знаходження четвертого пропорційного – це задачі, які складаються з двох простих задач, і вони розв'язуються в дві дії. Цю, до цієї задачі можна також скласти вираз сорок дев'ять поділити на частку чисел п'ятдесят шість і вісім. Зверніть увагу, щоб скласти вираз до задачі, ми те, що знаходили в першій дії, обов'язково беремо дужки. Інга зазначила, що для перевірки розв'язання задачі доцільно скласти і розв'язати обернену задачу. Як можна при цьому міркувати? Склади і розв'яжи можливі обернені задачі до поданої. Ми з вами дуже добре знаємо, що до прямої задачі ми можемо скласти три обернені задачі. Скористайся підказкою на слайді і склади одну обернену задачу до поданої схеми. Розв'язання запиши самостійно. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Розв'яжи задачу, склади і розв'яжи обернені задачі. На терезах розміщено вісім однакових пакетів крупи і шість однакових пакетів цукру. Терези перебувають у рівновазі. Яка маса пакета крупи, якщо маса пакета цукру чотири кілограми? У задачі зазначено, що терези перебувають у рівновазі. Про що це свідчить? Що маса восьми пакетів із крупою дорівнює масі шести пакетів цукру. До цієї задачі ми можемо скласти короткий запис у вигляді таблиці і виділити трійку взаємопов'язаних величин – маса одного пакета, кількість пакетів і загальна маса. Адже це задача на знаходження четвертого пропорційного.
Знаючи масу одного пакета з цукром, це чотири кілограми, і кількість пакетів, ми можемо знайти однакову величину, загальну масу шести пакетів з цукром. І ми застосуємо арифметичну дію правильне множення. В першій дії потрібно чотири помножити на шість. І це дорівнює двадцять чотири кілограми маса шести пакетів. Знаючи однакову величину, загальну масу, ми можемо дати відповідь на питання задачі, яка маса одного пакета з крупою, якщо кількість пакетів вісім. І в другій дії ми застосуємо арифметичну дію правильне ділення, і нам потрібно двадцять чотири поділити на вісім. І це дорівнює три кілограми, це маса одного пакета з крупою. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. Добуток чисел чотири і шість поділити на вісім. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Склади і розв'яжи обернені задачі. Скористайся підказками, які є на слайді. Склади дві обернені задачі і розв'язання цих задач запиши в зошит. Підсумок уроку. Розкажи про свою роботу на уроці. Зупини відео, побудуй висловлювання. Урок завершено. Успіхів у навчанні. Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.